Економіст Іноземцев пише, що не треба розраховувати на те, що російська економіка помре. Це правда, розраховувати на це не треба, тому що економіки взагалі не помирають. Ніколи, ні за яких умов. Економіки живуть і живуть, і живуть, і живуть. Питання, як вони живуть, це інше питання. В Венесуелі нічого немає, але економіка працює, люди не помирають. Ну, помирають хтось з голоду, але не аж так. Я вам хочу сказати по секрету, економіки в Л Н Р і Д Н Р взагалі немає. Вона відсутня. Тому що економіка – це те, що може забезпечити елементарний рівень споживання. Світло, вода, газ, електрика, ліки і якісь товари в магазинах. От якщо це все є, то це якесь елементарне виживання. Якщо чогось нема, це вже ненормально. Якщо багато чого нема, ну тоді зовсім погано. Але людина все одно живе. Можна відімкнути воду, як це в Л Д Н Р, можна відімкнути електрику, можна відімкнути газ, можна, можна, можна. І можна запровадити карткову систему, і люди будуть, ну, не помирати масово, а будуть так жити. Так люди жили в Радянському Союзі, так люди зараз живуть в Північній Кореї, в Венесуелі, на Кубі. Тому оце все розмови, що от буде так погано, що Росія просто завмре, ну, на це дійсно розраховувати не можна. Але далі цікаво просто спостерігати. От якщо не буде одного, другого, третього, четвертого. Зараз вже нема бензину подекуди. Зараз вже не в великих містах є якісь нестачі, є подорожчання товарів і послуг, є це, є це. І мені особисто дуже цікаво дивитися, от коли настане якийсь момент, коли буде не те, що невдоволення, а таке бурчання, гурчання, мурчання. Таке. Ой, нема цього, ой, нема цього. Це такий ознака, от Радянський Союз, останніх років п'ятнадцять, оці ознаки з'являлися, тому що постійно зменшилась кількість товарів в магазинах, постійно щось мінялося в гірший бік. І люди почали казати, ні, ну комунізм не построїм, це точно, це неможливо, ми не можемо. Почали оце хапати американські джинси, які коштували двадцять разів більше, ніж просто брюки. Почали шукати, де знайти жвачку, іноземні цигарки, іноземні сорочки і так далі. Це все показувало, що без західних товарів, без, без цього всього нічого не вийде. Це важливо розуміти. Тобто я дійсно підтверджу, що економіка не може померти. Північна Корея – це супер яскравий приклад, коли всі такі худенькі, окрім одного, всі такі мало їдять, мало пересуваються, багато працюють, багато від чого залежні. Але ці люди не помирають масово. Ну, вони масово, коли був Голодомор, там в дев'яностих роках був період, коли там мільйон померло. Це дійсно було. Ну, тому в Росії навряд чи це буде. Але, ну, інші кажуть, що не навряд чи це буде.